Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз ми будемо заходити у старе місто Анталії, Калеїчі, і покажу вам якраз дорогу до церкви. Так, мінарет Євлі, внизу храм Іоанна Богослова, я вам казала. Оце у нас вже який місяць йде реставрація сад Кулісі, башні з годинником. Я не розумію, ну вони там нічого не роблять. Я ні разу не бачила, щоб хтось там щось робив, робочі були. М-м. Просто стоїть. Якщо ви туди підете, ви пройдете в старе місто і до порту, до Марини, там де кораблики. Ось тут у нас Мехмед Паша Джамі. Ну, казали, що це митрополія була. Другі кажуть, ні, що це зразу мечеть була. Не, не докопаюся. Ось бачите, від годинникової вежі ми йдемо прямо вниз. Показую просто, раз ми вже пішли так, дорогу до церкви. Можна піти трішки вниз і завернути, а можна піти так, як завжди. Юля ходить. Ось так килими. Другий нотаріус. Продають будинок. Сатилик написано. Ну, він великий, подивіться. Це купа грошей, а робити тут теж купа роботи. Це турагентство і плюс рентикар хлопці дають. Я колись знімала їх. В принципі, я бачу, що небагато людей завжди. В, в старому місті, мені здається, мінімум три рентикара є. Ми пройшли Мехмед Паша Джамі, так, мечеть, і пішли Серезер. Тут є такий ресторан, він отримав зірку, все, забула. Коротше, французьку зірку якусь за те, що, ну, якість подачі, кухні е, висока. Будете знати, я так думаю, і тому і ціни там теж такі собі немаленькі. Тут, тут також ресторан. У нас є Демлер ресторан. Не знаю, як тут готують, не буду казати нічого. Ось Тувана Хотел. Я знаю, що деякі мої підписники відпочивали. Ось туди треба заходити. Там гарний провулочок. То ви можете вийти і сюди. З цієї сторони. Тут всі фотографуються, тому що такі різнокольорові будиночки. Бачите, спокійненьке старе місто. Угу. Побачите ви його ввечері. Тут просто море людей. Всі гуляють. Орієнталь базар. Орієнт базар, вибачте. Ну, єдине, що я знаю, що тут фотографуватись гарно. Тут, до речі, такий магазинчик, дуже багато різного-різного. Там є такого, що я в інших місцях не бачила. Ось тарілки, наприклад, я коли знімала. Тобто ви всюди не побачите такі роботи. Це вже якщо ви хочете щось оригінальне, вам сюди. Всередині навіть заборонено знімати. Я десь колись один раз зняла, в мене є на каналі. Я не пам'ятаю на якому.
По п'ятнадцять лір магніти. Серйозно. Це, ну чесно. З кожним днем піднімаються ціни просто. Ага. Слухайте, а це я щось пропустила. Депо преміум. Тут не було цього. Стільки випусків, люди милі, ви чо? А-а. Teşekkürler. Siz yeni açıldınız. Yeni açıldınız. Bir yıl. Teşekkürler. Yok yok, ben görüyorum. А вони рік як відкриті. Рік. Розумієте, так? Юля. Нові. Він показує один, я думаю, напевне, місяць. Є рік. Ну, я ж не дивлюсь на таке, знаєте. Будете знати. І оце кафе пішли. Мія Hotel Boutique я знімала, мені здається, огляд, але, звичайно, вже ціни інші, там треба дзвонити туди питати. Піца. Я вам пораджу все-таки піде замовляти, тому що з піцею в турків не дуже склалося. Один паб, колись тут дуже гарні музиканти грали, так гарно співали просто. Зараз не знаю. Якось не було часу навіть зайти. Вже все, вони готові, ви подивіться. Тут також жива музика. Мені здається, субота-неділя жива музика. Застеклили все, тут було відчинено. Це вони нове зробили. Якщо ви завернете сюди, то ви можете вийти на Маріну, ну, там, де кораблики плавають. І ось тут є хамам. Він дуже старий, скільки там, сімсот років, чи скільки, я не пам'ятаю. Я теж огляд його знімала. Там непоганий готель. Ось звідси не побачу, не пам'ятаю. Знімала огляд. Він великий. Хоча в Калеїчі зазвичай такі невеличкі готелі, а там навіть територія така, ну, не такі, як п'ятизіркові готелі, звичайно, але для бутіка він великий. Тут завжди відчинено. Мені здається, вони взагалі двадцять чотири на сім, так, написано сім на двадцять чотири. Хліб, булочки, тістечка, отаке. Щоб з голоду не померли люди, хто вийшов з бару, проїв в барі. Тут кукореч непоганий. Сюди. Я зазвичай другою вуличкою йду. Mediterranean Art Hotel теж вам знімала. Ви просто заходите або на цей канал, там де написано «Відпочинок в Анталії», або на канал Juliana Home, і там «Отдих в Анталії», є готелі. Огляд цього готелю, мені здається, теж є. Ти тут так багато всього знімаєш, ти вже потім не пам'ятаєш, що саме ти знімав. Проходимо такий чудовий магазин з різними сувенірами. І йдемо далі прямо, не спиняючись. Тут буде роздоріжжя, да, на Ючкапи. Це дуже смачно тут готують, але не дешево. Так собі не дешево. Зате гарно. І йдемо прямо, нікуди не повертаючи.
Все, хлопці літають. Ми дійшли з вами до Султан Аладдін Джамі, мечеті Султана Аладдін. Це бувша церква Пресвятої Богородиці. І завертаємо Шеферолу Сокак. Проходимо ось таке будівництво. Ось бачите, була церква. Ви туди можете зайти без проблем, тільки розутись треба. Вони добудували оцей вишку і стала мечеть. Ми йдемо прямо, нікуди не завертаємо. Я знаю, що багато хто вже знає цю дорогу, але можна повторити. Оце храм Святої Ірини, зараз це мечеть. І ми завертаємо на стрілочку Єнікапи Сокак. Це нові ворота перекладаються дослівно. І йдемо. Перше буде це протестантська церква Святого Апостола Павла. Там є всередині кафе, навіть непогане. Каву там роблять і різні напої, не дешево. Я, мені здається, зараз взагалі дешево ніде немає. Тут не знаю, не куштувала нічого, за ціни не скажу. Все, і ми доходимо до православного храму Олимпа Стовпника у місті Анталії. Ось Єнікапи, Рум Кілісесі, е, Константинопольський патріархат. Будете знати. Аа. Дерева позрізали, уявляєте? Все зелене було. Все. Всім привіт! Сьогодні неділя. І я вам покажу Калеїчі у неділю зранку. Важко це назвати зранку, час п'ятдесят. Але ви зрозумієте, що Калеїчі дуже пізно прокидається, і коли в неділю підете гуляти, то ви застанете такі порожні трішки вулички. Бачите, миють. Це взагалі практично всі магазини так роблять, щоб перед магазином було чисто. Непоганий тут гастроном, тут також прибирають. І я думала, якщо чесно, що вони відчиняються о дванадцятій, а зараз я розумію, що ні. Бачите, мало людей. Гуляють, але ну, це сім на двадцять чотири, це ясно. А, зачекайте, ми сюди йшли, назад ми підемо цією стежкою. Вони дві паралельних. Тобто, на яку б ви не завернули, ви вийдете в одне й те саме місце. Ой, це просто артисти. Куди ви позалазили? Красунечки. Красунечки маленькі. Кіця маленька. Сплять. Позрізали, знову всю траву повирізали. Взагалі тут дуже багато котів. Да, красуня? Але, напевно, вас вже покормили, ви всі розійшлися. Ось бачите? Хлопці-горобці. І тут ще є черепаха. Я давно, правда, її не бачила. Навіщо так позрізали? Он ще один лежить. І там теж їх багато. Тут рентикар постійно у неділю миють машини.
От. Цей готель ви знаєте, ми часто тут проходили. Теж тут вже дорого. Не скажу навіть, де дешево. Де Демам пансіон кафе. Ну, біля мене є дешеві готелі. Ну, там, звичайно, так собі номери. Ось, ми дійшли до куточка, до розвилки, верніше, до Нерджилер Чаршиси. Якщо ви підете прямо, то ви вийдете якраз таки на Донерджилер Чаршиси. Це взагалі буде вулиця Ататюрк. Е, ну, скажімо так, якщо ви звідти підете, то ви зробите велике коло, щоб дійти до годинникової вежі. Якщо вам потрібно до годинникової вежі, звичайно, вам зручніше проходити цим шляхом. Ось ми з вами в суботу йшли отак. Огородилися, напевно, нащо? Коти все одно пролазять. Ось будиночки. Ми в суботу з вами заходили ось цим шляхом, там, де люди виходять, а сьогодні ми підемо назад цим шляхом. Ну, щоб ви... у вас дві доріжки було на вибір. Це дерево все, все цвіте. Його позрізали, щоб ви зрозуміли, повністю відрізали ці кущі, але вони знову виросли. І дуже гарно цвітуть. Це резерв, я вам казала, що це дуже смачний ресторан. Оці кущі, коли була пандемія, вони засохли, ну, тому що не було кому підливати, все ж зачинено було абсолютно все. Ми їх просто пофарбували. Оце якраз таки Тувана готель. Знімати там заборонено всередині. Я питала, хотіла огляд зробити, ні. Дуже рідко, коли таке буває, всі готелі дають добро, щоб знімати їх. Тувана ні. Бачите, які тут, забула, як називаються ці кущі, не пишіть хтось. Тут такі малинові, зазвичай вони завжди рожеві. І тут, хотіла вам показати, тут черепашки, там плавають, і там гарне крісло, а його зняли. Напевно, зачинили на зиму. Дивно, тому що цей готель завжди працював. Може, перекупляють. Ямур кафе теж зачинили. І все, ми виходимо на ту доріжку, по якій ми спускалися з вами. Бачите, все зелене. Все зелене. Тут дуже дороге морозиво, навіть не рекомендую, дуже дорого. Неясно чому. Отак, якщо ви підете, вийдете на Марину, де можна покататися на корабликах. А ось туди йде годинникова вежа. Бачите, просто перший раз ми там з вами завернули відразу після мечеті, а цей раз ось Патрон Хотел, от там завернули. Тому що якщо вже нижче ви завернете все, ви не потрапите, ви вийдете на Марину. Там дуже багато треба обходити. А ці два шляхи якраз вам будуть зручні. Вони практично абсолютно однакові. Там може різниця в три хвилини. Тут шкіру продають.
Там дуже... А! Уявляєте, перший раз зачинені двері. Завжди зачинені. І я дивлюся через паркан, який гарний фонтан. Ніколи сюди не заходила. Можливо, один раз, коли був... Ні, ні разу. Це мені здалося, що я тут була. М-м. Бачите, яке подвір'я. Рентикар. От звідти можна зайти, вони звідти завжди заходять, а звідти завжди зачинено. Прикольний, так, фонтан? Така, як це, лотос. Квітка лотоса. Слухайте, це на справжній він? Подивіться, це що, справжній? Я знаю, що не можна так робити, тому що я вже так в Греції раз зробила, потім витягувала всі занози. Такого кактуса я не бачила. Отак вам покажу. Але кумедний. Такий, знаєте, трішки на чебурашку мені схожий. Ну що, ні? Дуже класний. Дивіться, я все-таки доторкнусь. Ні, нормально. Тому що на ліковітозі, коли я була в Греції, в Афінах, то вони такі, знаєте, їх навіть не видно, цих колючок. Зато потім ціла долоня була в них. Тому такого не робіть, кактуси так не перевіряйте. Такі хорошенькі. Щось я не можу зрозуміти це. А це щоб мух ловити чи що? Дивно, так? Це фонарь. Ні. Там якийсь корм. Коротше, Юля, ти хочеш, щоб тебе покусали? Не знаю, напиши, будь ласка, що це. Така, бачите, кришечка, все воно. Комашки тут. Навіщо? Така ніби земля там. Дякую за ваші вподобайлики, за підписки, за коментарі. Я всім бажаю гарного дня, мира в душі, любові, благодаті і мудрості. Слава Україні!